Сьогодні у випуску: в автобусах та маршрутках заборонили вмикати музику. Чому? Він не знає, що народилась донька. Дружина нацгвардійця зі Знам'янки півроку чекає чоловіка з полону. У Кропивницькій кав'ярні щодня безкоштовно годують 200 переселенців.
Відсьогодні в Україні заборонили в автобусах, маршрутках та тролейбусах вмикати в салоні музику чи фільми. Усі звукові сигнали, крім інформації про поїздку, заборонені згідно закону України на міських, міжміських та міжнародних маршрутах. Водій 44-го маршруту у Кропивницькому Юрій Поцелуйко каже, про заборону знає.
Звучала, яка є в ефірі, така і звучала. Заборон не було, тому використовували, ну, всяке, крім, старались поменше шансону.
Заборона стосується водіїв і пасажирів. Звук музики чи фільмів можна транслювати на індивідуальні навушники пасажирів. Якщо пасажир голосно увімкнув музику, водій має право його висадити.
Щоб він більш уважніше рухався, більш уважніше обслуговував своїх пасажирів, от, щоб не було порушень правил дорожнього руху.
Про нововведення попередили усіх кропивницьких перевізників, каже заступник голови обласної асоціації перевізників Дмитро Вінницький.
Провели з працівниками підприємства інструктажі з водійським складом під підпис особистий, і вже на сьогодні виконується ця норма закону.
Подружжя Котенків, які чекають маршрутку, про новий закон не знали.
Не чули, ні.
Правильно.
Вообще, общественный транспорт должен быть общественным транспортом, по идее. Не каждому ж нравится. Одному, может, хорошее настроение и музыка, другому, может быть, человек больной, да, не до того.
Іншої думки Наталія Іванова.
Во время войны підтримую, а если мирное время, то пусть играет музыка.
Водій маршруту Омельгород-Кропивницький Віктор Суржик про новий закон не чув. Розповідає, музику у салоні не включає з початку російського вторгнення.
Музика зараз ні. Зараз не потрібно. Це вже після всього там буде видно. А зараз я так вважаю, що ні.
Михайло Беліцький, який чекає на автобус, вважає, водія ніщо не повинно відволікати.
Водитель должен ехать нормально, без каких-то посторонних обращений со стороны пассажиров.
Да, и не отвлекаться.
Он ответственный за нас, это как же мы ему дали свою жизнь.
Дотримання норм закону контролюватимуть працівники Держслужби з безпеки на транспорті.
На даний час статтею 60 України не передбачено відповідальності за відтворення музики в салоні пасажирських автобусів. Кабінету міністрів доручено привести у відповідність всі підзаконні нормативні акти у відповідність до вимог цього закону, внести відповідні зміни в правила надання пасажирських послуг всіма видами транспорту.
Каже, на внесення змін до закону уряд має 2 місяці. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
202 випадки коронавірусу зафіксували за добу на Кіровоградщині. Померли від наслідків ковіду двоє людей. За тиждень на третину зросла кількість хворих, розповіла головна санітарна лікарка області Надія Оперчук. Тим, хто не щепився від коронавірусу, радить це зробити.
Лише за останній тиждень ми маємо 9 випадків, які закінчилися трагічно від COVID-19. За минулий тиждень зареєстровано 991 випадок COVID-19, що на 28% більше, ніж за попередній тиждень. За прогнозом Міністерства охорони здоров'я, за прогнозом Всесвітньої організації охорони здоров'я, Україна вступає в пік нової хвилі COVID-19 у середині жовтня.
Доброго дня.
Добрий день.
Інспекція з благоустрою. Тут торгувати не можна, а тільки на ринку.
Мікрорайон Новомиколаївка у Кропивницькому. Тут поблизу ринку торгують ті, хто платити за торгові місця не хоче. Молоко, сир, фрукти та овочі продає Віктор Коханенко. Приїхав з села Олексіївка Кропивницького району. Каже, на ринок не йде, бо там мало покупців.
Я всю жизнь сидів вдома. А це, думаю, вийду, товар є, думаю, вийду. 2000 пенсії. 30 лет проработав в колхозе.
Перевірку місцями стихійної торгівлі влаштувала спецінспекція. Порушників словами і протоколами переконують йти торгувати на ринок.
Людина зараз збирається і приходить на ринок торгувати. Виписуємо протокол і направляємо його в міську раду, село Олексіївка. Туди буде направлений протокол.
Ця жінка продає з тротуару горіхи та калину. Відмовляється назвати інспекторці прізвище.
Я собираюся, послухала вас, все.
Вона збирається і приходить до ринку.
Я взагалі додому буду з голоду помирати.
Ну чому?
За 3000, бо ви нагоните.
Ці чоловіки продають овочі з машин, не хочуть спілкуватися з знімальною групою.
Ми склали два протоколи, тому що дуже великі об'єми. Штрафи від 340 до 1360 гривень. На пенсіонерів ми не виписуємо протоколи, тільки попереджуємо, бо пенсія маленька.
За підрахунками інспекторки, у Кропивницькому 7 місць стихійної торгівлі.
Адмінпротоколів за рік складено 66. Ми не маємо права конфіскувати товар. Ми кожного дня виїжджаємо, але люди як стояли, так і будуть стояти. Ми приходимо, всіх порозганяємо, через час знову люди йдуть і торгують.
Кропивничанка Ольга Небесна вважає, купляти тут харчі вигідніше за ринок чи магазин.
Можно поторговаться и дешевле купить. На какую-то гривну 3 дешевле.
На ринку ціна за торгове місце така.
Саме дороге 25 гривень. Якщо це мелочь, там 10 гривень, там, ну 5. Якщо це торгують люди сільські своєю продукцією, я з них, якщо це баба стоїть з петрушкою, там, допустим, чи там у неї відро яблук, я взагалі нічого не беру. У нас чистий акредитований ринок, у нас лабораторія, вода, туалет.
І сметану, молочка, ось на ринку я беру.
Тут перевіряю врач. Не беру за ринком, я тут. В ринку тут перевірено все.
За півтори години інспекторка виявила п'ятьох порушників правил торгівлі. Трьох попередила, двом виписала протоколи. Їх розглянуть на засіданні адміністративної комісії міської ради протягом місяця. Олександр Сметанко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Лерочка. Мама говорит на нее булочка. Маленькая булочка или пушиночка.
19-річна Марія Зімарєва зі Знам'янки тримає на руках півторамісячну доньку, яку ніколи не бачив її тато. Він у російському полоні. Станіславу Зімарєву 22 роки, останні два служив у Нацгвардії.
7 лютого він поїхав саме в Маріуполь на ротацію. Спочатку все було добре, а потім він розповідав, що 20 лютого вже в морі були російські кораблі, вони сиділи в окопах, в бункерах. Він не виходив на зв'язок, потім він 28-го написав, що все добре.
16 березня надіслав повідомлення, писав, що сумує за рідними.
7 квітня, коли мене набрали і сказали, що він поранений, я навіть не думала те, що я буду радіти, почути слова про те, що він поранений, тому що я вже думала саме погане, що могло б бути. З частини, коли позвонили якраз з приводу того, що він безвісти зниклий, потім перезвонили через хвилин 20 і сказали, що їм сказали, що він легкий трьохсотий. Прилетіло від будинку осколок в бедро і вилетіло з іншої сторони.
Востаннє говорила з чоловіком 20 квітня, а в середині травня він зміг передати записку, просив берегти себе. Чи лікували поранення чоловіка, жінка не знає. Тоді він був на заводі «Азовсталь», який бомбили росіяни. Коли почалась евакуація і українські військові за наказом головнокомандувача почали виходити з території заводу, Марія тричі переглядала це відео. Серед евакуйованих не знайшла свого чоловіка.
Я тільки знаю те, що його бачили і передавали те, що з ним все добре. Це було через місяць після полону.
Не опускати руки і бути сильною допомагає донька Валерія, яка ніколи не бачила тата, а він не знає, коли у неї день народження. Про те, що у подружжя буде дитина, вони дізнались у січні.
Коли чоловік виїжджав перед ротацією, він казав, що він мріє приїхати в травні, щоб в мене був вже живітик, щоб він це все бачив. А вийшло так, що весь цей час я була одна і зараз теж. Називала я її одна, тому що ми не встигли якось разом вибрати ім'я.
Цю картину Марія почала малювати 2 тижні тому. Її зробили на замовлення. Тут назва і номер частини, у якій служить її чоловік. Дівчина вірить, як тільки домалює, чоловік повернеться додому. Перше, що зроблять разом, похрестять доньку. Анна Добрань, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
У кафе в середмісті Кропивницького відновили безкоштовні обіди для переселенців. Щодня годують дві сотні людей.
Дякую велике за те, що є така можливість, бо дуже складно, скрутні часи. Ось тут дуже смачно годують, ми їм дуже вдячні. Дівчата дуже позитивні і завжди йдуть на зустріч. Також ми можемо взяти дитині обід додому.
Готують обід шеф-кухар та двоє його помічниць.
Тут у нас сьогодні картопля тушена з овочами і куркою. Загалом тут 200 порцій, от, по 250 грам на людину.
До картоплі з м'ясом дають квашену капусту, хліб та узвар.
Це ми вже підготували узвар, зелень, будемо посипати картоплю, щоб було смачно людям, щоб хоч якось люди відчули підтримку хоча б в чомусь.
Переселенка із Сєвєродонецька Раїса Чалумбійко із родичами та друзями обідає тут із травня.
Нравится. Вон картошка сегодня, смотрю, вкусная. Вот картошка нам очень нравится. И рис тоже вкусно. Даже вот нам его дают по гуманитарке, мы как бы не очень рис хочется. А здесь они туда и морковочку добавили вчера, смотрю, и горошек, и нам понравилось. Вкусно.
Безкоштовні обіди дозволяють заощаджувати гроші, каже харків'янка Тетяна Хасловська. Вона з чоловіком через війну залишились без роботи.
Очень важно. Горячий обед, мы пришли, покушали. Вечером что-то дома перекусили, мы уже сыты целый день. Чувствуем, что мы не дома, ну а здесь как-то по-домашнему.
У цьому кафе безкоштовно годують переселенців з перших днів вторгнення Росії. Була тритижнева перерва через брак грошей.
Спочатку ми кормили за власні кошти, за кошти людей, які приносили навіть не кошти, а приносили продукти, приходили, навіть допомагали. І так ця традиція, <laughs> можу так сказати, укорінилася. Весною, літом в нас було трошки інше меню. У нас було і перше, і друге, і компот, і ще й салатик. Зараз для того, щоб кількість збільшилась, щоб ми могли кормити більше людей, ми убрали перше, оставили лише друге, ну там гарнір, м'ясо, салат, компот.
Відновили обіди за гроші благодійників.
Ми видаємо на день 200 талонів, але бажаючих значно більше. Тому попит є, і з кожним днем він все більше і більше, бо люди приїжджають і приїжджають. Будемо шукати, будемо писати гранти, будемо шукати ще спонсорів. Може, хтось захоче з благодійників долучитися, навіть продуктами допомогти, ще з чимось.
Нині на благодійні гроші мають можливість готувати обіди ще 2 тижні. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Ми їм робимо, ну, сценку,
Кропивницькі школярки приміряють маски-балаклави, які пошили для військових. Роблять це після уроків у кабінеті трудового навчання. Крім балаклав, шиють і інший одяг.
Раніше шила балаклави з трикотажу, щоб були, не такі жаркі. <laughs> Зараз шью з флісу, щоб було тепліше. Іноді шью кофти, там рукава пришиваю, можу там ще футболки.
Глафірі Терентьєвій 14. Одяг для військових приходить шити щодня, працює по 5 годин.
Балаклав, я пам'ятаю, у мене рекорд був 130 за день, а в основному так 30 шапок чи балаклав за день шью. Зараз такий час, що треба, щоб кожен допомагав своїй країні. Легше буде нашим хлопцям вигнати русню з України.
13-річна Поліна Кожев'ятова приходить допомагати, коли не зайнята на гуртках. Каже, щодня це 2-3 години.
Шью я все, що дають. Мені це подобається. Це шапки, тільки тут з чотирьох частин робиться, а тут з шести. Тут береться дві частини лицем к лицю і зшивається по одній з одного боку.
Я шила речі додому і почала потім шити речі для військових. Шапка вже готова.
Тканину купують за гроші, які надсилають жителі різних областей, розповідає працівниця школи та керівниця громадської організації «Вулик» Олена Горобець. Показує фотовідгуки бійців з Харківського, Донецького, Луганського та Херсонського напрямків, яким надсилали одяг.
Взагалі-то всі хлопці, що звертаються, де у кого мама прийде, попросить, в кого жінка прийде, попросить. Є хлопці, які звертаються, командири підрозділів. Наприклад, треба там 20 штук для того, щоб одягти своїх бійців. Ну, так, в усі частини України, там, де є лінія фронту.
Щодня у класі трудового навчання збирається десяток швачок. Крім учнів, це працівники школи та містяни, які хочуть у такий спосіб допомогти військовим. Олена Жикалова, Олександр Касяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.